Я прочитала неймовірно зворушливу, трохи сумну книжку, яка водночас дала мені надію на те, що все в цьому світі можна виправити. Це прекрасна, чудово написана підліткова історія, яку я раджу прочитати всім без виключення. І дорослим, і діткам приблизно з дванадцяти-тринадцяти років. Уявіть, що дванадцятирічна дівчинка все своє життя відчуває провину за своє існування. Справа в тому, що в день, коли Като народилася, її мама померла під час пологів, а тато впав в глибоку депресію і просто закрився в собі. У Като немає нікого, з ким можна було поговорити, ну хіба що уявні друзі або сусідка, яка приходить допомагати з хатніми справами. І ось одного дня Като знаходить візитівку старого кінотеатру. В кінотеатрі дівчинка знайомиться і починає допомагати загадковій пані Кано, яка керує цим кінотеатром, і допомагає глядачам мандрувати у часі за допомогою спогадів. І ось, подорожуючи у минуле разом з іншим глядачем, Като помічає свою померлу маму, і це дає їй поштовх налагодити стосунки зі своїм власним батьком. Друзі, я щиро раджу прочитати цю книжку, незважаючи на те, що вона позиціонується як підліткова література. Такі зворушливі і глибокі книжки не можна оминати.